Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам, який чудовий подарунок я отримала за те, що на початку січня і наприкінці грудня я була у членах журі конкурсу «Своя полиця». І я оцінювала чотири романи, які надійшли мені саме на оцінку, на прочитання. Сьогодні я отримала за таку свою роботу ось таку чудову сумку, але це не все. І зараз я вам покажу, яку я отримала ще й книжечку. Я пам'ятаю, що я замовляла цей подаруночок, і це книжка сучасної української письменниці Каті Орловської «Краще не читай». Краще не читай. Горор, жахи. Подивимося, про що буде книжечка. З задоволенням її почитаю.